Привіт! Сьогодні ми зробимо повний розклад для близнюків на місяць жовтень. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося на роботу, потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи, для тих, хто працює. У вас на роботі будуть конфлікти, і ці конфлікти у вас уже давно, а вони на кожен день не вирішуються. І більше ці конфлікти стосуються фінансів або вашого положення. І ці конфлікти не стихають. Вам краще ці конфлікти вирішити мирним шляхом. Якщо і далі так піде, то ви можете потеряти цю роботу, звільнитися, або вас звільнять, або ви самі з неї підете, з цієї роботи. Вам вона не подобається, ця робота. Ви дуже часто незадоволені, розочаровані, і важкий жовтень для вас на роботі. Для тих, хто в пошуках роботи, ви не знайдете роботу, або ця, якщо ви зможете прийти на якесь собеседування, вас не буде задовольняти заробітна плата або умови на цій роботі. Невдалий місяць для пошуку роботи. Відносини для тих, хто в бракі, і подивимося для тих, хто в пошуку відносин. Для тих, хто в бракі. Подивимося. Ви знаєте, в бракі у вас дуже багато перевірок. Ви друг друга перепровіряєте, контролюєте. Отакий є контроль, над яким ви і так сильно не обговариваєте это, і ви можете перепровіряти телефон, кармани або сумку. Ви постійно підозрюєте цю свою другу половинку в чомусь і незадоволені. І знайти ви нічого не можете, тому що вам потрібно навчатися заново довіряти своїй другій половинці. Якщо ви почнете довіряти і прекращаєте перепровіряти інформацію, кармани, телефони, вас тоді чекає в бракі Сімейне щастя. Ви зможете почувствувати цю радість, розслабитися в своїх відносинах. Для тих, хто в пошуку відносин, ви зможете знайти ці відносини, но вони будуть яскравими, такими романтичними, но в них є свій, знаєте, такий підвох для... Якщо це жінка і вона шукає, ви шукаєте відносини, то чоловік буде від вас вимагати більше відповідальності, більше, знаєте, такої, він не такий буде романтичний, сразу йому хочеться вас взяти за руку і завести у ЗАГС, но ви можете злякатися і убіжати від нього. Для чоловіка, для тих, хто шукає, жінка така буде різка, постійно незадоволена, но вона для вас буде як яскрава і така, яка зможе вам дати дуже багато радості, щастя і задоволення. Здоров'я. Ваше здоров'я. Зі здоров'ям у вас може бути простуда, вона швидко пройде, і ще може бути таке, знаєте, забиття. Ви можете травмуватися, так що будьте обережними. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.